Едем. Відчуй життя без алергії.
Ес Бе У затримала російського агента, який за версією слідства готував новий ракетний обстріл Києва. Як повідомила спецслужба на сайті, йдеться про двадцятитрьохрічного жителя Одеси. До столиці він переїхав у пошуках роботи. Згодом співпрацю за гроші йому запропонувала російська військова розвідка. Їй він передав інформацію щодо розташування військових ремонтних баз, об'єктів енергетики, а також місця чергування Пе Пе О, для того, аби восени росіяни могли вчинити блекаут. Зрадника затримали на гарячому, коли той фільмував базу Зе Се У і прив'язував її координати до електронної мапи. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Поліцейський двічі переїхав вісімдесятиоднорічну жінку і втік з місця пригоди. Таке сталося у Білгород-Дністровському на Одещині. За даними Державного бюро розслідувань, правоохоронець, від'їжджаючи заднім ходом від будинку, наїхав на пішохода. У машині була його дружина, теж співробітниця правоохоронних органів. Після інциденту вони перетягли пенсіонерку на лаву під під'їздом і викликали швидку. Утім, медиків не дочекалися і залишили місце Де Те Пе. Від отриманих травм жінка померла в лікарні. Поліцейського тепер затримали, йому загрожує до восьми років ув'язнення.